Вітаю, шановні глядачі. Московська нафтова промисловість десятиліттями працювала як годинник. Вона качала чорне золото з надр землі і перетворювала його на мільярди баксів. Протягом більш ніж трьох з половиною років війни в Україні світ спостерігав, як Московія фінансує свою агресію за рахунок цих нафтодоларів, але тепер ситуація кардинально змінюється. Джерело, яке здавалось невичерпним, починає пересихати. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, потрібно повернутися в минуло. Совєтський Союз побудував свою економіку на нафті ще в шістдесятих роках. Величезні родовища Західного Сибіру та Поволжя, а перед тим, до речі, пам'ятаємо Слобожанську Шебелінку, вони викачували з України багато газу. Отже, це стало основою совєтської псевдоімперської могутності. Коли ес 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 ер розпався, Московія спадкувала цю нафтову спадщину і продовжила жити за цей рахунок. Звісно, були зроблені певні висновки, гроші почали більше акумульовуватися в різних схронах, почали пробувати розгойдувати економіку внутрішнього споживання. Була така ідея зробити частково себе таким виробником товарів Заходу у себе, наприклад, Московія відкриває свої ринки для тих самих мерседесів і бошів, і інше, разом з тим виробляє частину продукції в себе і стає навіть експортером, майданчиком промисловим. Тобто вони намагалися ем, робити висновки з тої минувшини, але імперія все, звісно, пожре і вб'є. Але навіть на початку повномасштабної війни галузь вже мала серйозні проблеми. Це треба пам'ятати. Гігантські родовища совєтської епохи почали вичерпуватися. Легко доступна нафта завершувалась, закінчувалась, і треба було шукати нові способи видобутку. А це зазвичай теж технології. Не забуваємо про це. Московські компанії планували використовувати американські технології гідравлічного розриву пласта для розробки сланцевих родовищ Сибіру. Але війна перекреслила ці плани, а санкції відрізали доступ московитів до критично важливих технологій. Частка важкодоступних нафтових запасів на Московії постійно зростає. Московські родовища совєтської епохи вичерпуються, а нові знаходяться в складних умовах Арктики та Сибіру. До того ж, Московія не має доступу до новітнього програмного забезпечення для аналізу геологічних даних. Західні компанії припинили оновлення своїх програм для московських замовників ще в двадцять другому році. Це робить їх практично марними. Московським операторам не вистачає спеціальних датчиків для буріння. Ці прилади передають інформацію про породи та позицію свердловини в режимі реального часу. Без них робота стає фактично сліпою. Особливо гостро стоїть питання з танкерами льодового класу. Вони потрібні для транспортування арктичної нафти. Західні країни заборонили постачати такі судна, а особливо комплектуючі до них. Південно-корейські верфі, світові лідери галузі, скасували московське замовлення.
Але найбільші санкції запровадила Україна. Українські атаки вже вивели з ладу сімнадцять відсотків потужності країни-агресора. За оцінками Reuters, це становить більше мільйона барелів на добу. Найбільшою втратою є знищення установок крекінгу. Вони перетворюють сиру нафту на готове паливо. Замінити її в умовах санкцій майже неможливо. У серпні двадцять п'ятого року Україна ще більше наростила кількість ударів по московських ен пе зе. У деяких регіонах вже ввели нормування бензину, а приватні а зе ес не можуть накопичити запаси через високі відсоткові ставки. Але поки нафтова промисловість намагається оговтатись від ударів сил оборони та західних санкцій, московський уряд підвищує податки на нафтові компанії для фінансування війни. Галузь повинна годувати військову машину, але сама при цьому голодує. Тому ви можете сказати, а до чого тут зменшення видобутку нафти до ударів ен пе зе, а до того, що справді це зменшує можливості видобутку нафти. По-перше, її ніде реалізувати нормально, отримати гроші. От, а по-друге, резервуари, там, де вона зберігається, по суті, переповнюються, що теж, по суті, б'є по мотивації видобувати щось. Вартість видобутку одного барелю нафти на Московії неухильно зростає. Частково через геологію доступні запаси вичерпуються, частково через війну. Все стає дорожче. Обладнання треба купувати через треті країни з надбавкою. Зарплати нафтовиків ростуть через дефіцит кадрів. Навіть матеріали для гідророзриву пласта подорожчали. Пісок, який закачують свердловини, тепер коштує значно більше. Логістичні ланцюжки порушені, постачальники вимагають додаткових гарантій. Одним словом, у вас вже майже не лишилось часу. Часу на що, ви спитаєте? Якщо ви плануєте свою першу інвестицію, але боїтеся або не знаєте, з чого почати, або якщо вам просто цікаво, що ж коїться з ринком інвестицій в Україні, у вас є до кінця вересня, аби потрапити на першу інвестиційну конференцію, куди інвестувати в Україні у двадцять п'ятому році. Це унікальна можливість отримати досвід з перших рук, з рук найкращих інвесторів країни. Це шанс не бути як багато інвесторів-початківців, які втрачають одразу, отримати багато цікавих порад і одразу вийти в плюс, а не в збитки. Як туди потрапити? Для цього до кінця вересня запишіться на будь-який курс в школі Останнього капіталіста та отримайте запрошення на цю конференцію. Експорт московської нафти теж під ударом. Захід запроваджує все нові пакети санкцій. У липні двадцять п'ятого року Велика Британія ввела санкції проти ста тридцяти п'яти нафтових танкерів московського тіньового флоту. Є С схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій у вересні. Аналітики прогнозують значне падіння московського видобутку до кінця десятиліття. Це мільйони барелів нафти щодня. Для економіки, де до третини бюджетних доходів забезпечує енергетичний сектор, це катастрофа. Треба сказати, що це саме валютна частина економіки. Вся інша, так чи інакше, значно буде схлопуватися при схлопуванні цієї частини. Навіть якби війна завтра закінчилася і санкції зняли, проблеми нікуди не зникнуть. Арктичні родовища, на які, як кажуть, сподівається Москва, розробляти надзвичайно складно і дорого. Екстремальна погода і складна геологія роблять кожен проєкт ризикованим. Але найсумніше для московитів і радісніше для нас, звісно, це інші нафтові країни давно знайшли правильні відповіді на ці виклики. Саудівська Аравія реалізує амбітну програму Vision двадцять тридцять, мета якої полягає у зменшенні нафтозалежності країни.
Норвегія ж створила найбільший у світі суверенний фонд вартістю майже в два трильйона доларів. Це триста сорок тисяч на кожного норвезького громадянина. Норвежці дозволяють собі витрачати лише три відсотки річного доходу від фонду, а всі інвестиції роблять за кордоном, щоб не перегріти власну економіку. Зараз доходи від фонду дають Норвегії більше грошей, ніж видобуток нафти та газу. США завдяки сланцевій революції стали найбільшим виробником нафти в світі. З п'ятнадцятого по двадцять четвертий рік американці забезпечили дев'яносто відсотків приросту світового постачання, але сланцевий бум додав лише один відсоток до американського В В П за шість років, бо економіка США диверсифікована і капіталізована. Нафтогазовий сектор становить менш ніж півтора відсотки їх економіки. А що робила Московія всі ці роки? Йшла шляхом збільшення залежності від нафтогазового експорту. Замість фондів добробуту Кремль витрачав нафтодолари на війни та репресії, замість технологій отримав санкції та технологічну ізоляцію. Навіть те, що я на початку казав, вони робили, вони все профукали вмить. Ніхто не каже, що московська нафтопромисловість прямо зараз розвалиться. Нашому неприємному сусіду пощастило з величезним запасом міцності, але Московія дедалі більше нагадує колесо на глиняних ногах. Колись він справді може впасти, точніше впаде. Поєднання виснажених родовищ, західних санкцій, українських ударів і витрат на війну створює ідеальні умови для цього. Це не звичайний спад, це системна криза галузі, яку буде дуже складно вирішити. Нафтова ера Московії може закінчитися. Імперія, побудована на чорному золоті, може зруйнувати разом з галуззю, яка її породила. Тож новини про те, що в них скорочується видобуток, це надзвичайно важливі новини. І що сказати? Звісно, перемогти монстра одразу це важко, але так чи інакше, казка про те, що в Московії ця війна хоч би хни, як то там у них кажуть, це теж казочка. Їм справді боляче, і з кожним днем цієї жахливої агресії їм все смертельніше і смертельніше боляче. Така от ситуація. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.